Прошу. Дякую, шановне товариство. Вітаю вас всіх. Сьогодні ми святкуємо день, точніше, відмічаємо День пам'яті і примирення. Тому е, пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих, моїх побратимів і всіх воїнів, які загинули за незалежність України. Хвилиною мовчання. Слава Україні! Сьогодні День пам'яті і примирення. І ну, з деким примиритися не хочеться. З нашими ворогами, які зараз воюють проти, проти нас. Ну, прийде час, можливо, час нас розсудить. Але зараз ми ведемо війну дуже, дуже підлим, підступним і, в принципі, що непогано, трусливим, боягузливим противником, які, які можна було як шакали себе ведуть. І ми перемагаємо. Ми навіть з нашою армією перемагаємо. Не завдяки, а всупереч навіть перемагаємо. І зараз, ми, зараз я тут з вами. Дуже мені приємно бути зараз з вами. А мої ви товариші під обстрілом. Чи десь в норки живуть там, як звірі. Як звірі в землі всі живуть, ховаються від обстрілів. Ну і взагалі там вже як такий спосіб життя. І тому скажу вам так, що ми переможемо в будь-якому випадку, тому що я бачив такий героїзм, таку зневагу до небезпеки, що вважаю, що ми непереможні. Ми нація, ми нація яка відомо, ми нація непереможна. Слава нації! Дякую.
А де ви воюєте там?